Во знов. Знов перестав працювати. Секунду назад працював, знов виключив. Знов не працює. Ну от що це таке? Ви мені скажіть. Планшет повна фігня. Бісить він вже мене. Включається через раз. Во його виробник. Ну, во все, що я знаю про цей планшет. Без поняття, скільки там в нього мегабайт. Я бачу, писала дівчинка чи хлопчик, не знаю. Сильно не звертала увагу, хто там пише. Просто відповіла, що я без поняття. Мені тільки вчора його купили. Ми за нього не знаємо точно, скільки віддали, ну приблизно шість тисяч гривень. Бо він з вітрини, батьки, коротше, шукали щось подешевше і похорошіше. Мама знайшла якийсь оптовий варіант, мені нічого не сказали, просто я знала, що мені мають подарити планшет. Я щось пробувала знайти, але батьки замовили той, який вони захотіли. І, коротше, я вклалася там три тисячі, остальні вклалися батьки. І, коротше, ось це купили мені. Що робити з цим без поняття. Камера ось тут чуть-чуть відклеїлася. Во, навіть ноготь можу ось тут запхати. Видно, що він не прилягає. Во. Планшет взагалі не реагує ні на що. Працює через раз. Ну ви що це за фігня? Секунду назад працював, тепер ні.